Всім привіт, це Вадим, наша з вами рожева тумба. Поки мені приперло снігом двері, вирішив зробити виправлення в плагін, трошки допрацювати його, а може і не трошки, зараз розповім. Виправив помилку з діагональним зрізом і крайкою на ньому. Там була програмна помилка, яка показувала вікно спливаючі помилки. Потім вже в третій раз доробив код з знаходження цих бічних отворів, вже, сподіваюся, останній, бо все ж таки залишалися бічні отвори, які якимось чином все ж таки не попадали в експорт. Не знаю як, зробив більше толерантність, точніше знаю, виправив. Зробив більше толерантність, вже всі шукаються, які тестили, перетестили, тому якщо в когось ще будуть питання з бічними отворами, будь ласка, скиньте проект в групу, я буду дивитися, де воно їх ще не шукає. Але краще використовуйте Костін плагін, ставте звичайні отвори, вони прекрасно працюють, а не оці ось дурні з цими прямокутничками. І з цікавого зробив е- конфірмат. Чому мені про нього ніхто не казав, це загадка. Е, ніхто не писав, не казав, поки я в особистій розмові не дізнався про те, що людина витрачає по чотири години після того, як зробить всі меблі плагіном, на те, щоб вручну проставляти конфірмати. Це відчайдушні люди в нас, нічого не скажеш. Ось такі подвійні групи, конфірмат шкант та звичайний конфірмат працюють. Там є ще конфірмати а-ля з енкером, без енкера і таке інше. Я їх не рухав, вони можуть якимось чином і запрацювати через те, що вони схожі на ці, але якщо ви їх використовуєте і дійсно часто вони вам потрібні, будь ласка, пишіть, кажіть в групу, я їх дороблю, зроблю. Це не займає так багато часу, я просто не хочу сам сідати і повністю перебирати всі можливі способи, кріплення і таке інше, бо я знаю, що вони далеко не всі використовуються. Ось так виглядає цей проект, ось так він виглядає в Giblab. Є конфірмати, є шканти, наскрізні отвори, тут на шкантах не наскрізні, все як не може бути. Такі далі більш технічна інформація. Нова версія плагіна буде працювати в SketchUp тільки від двадцять другої версії. Це буде дві тисячі двадцять другий, дві тисячі двадцять третій, дві тисячі двадцять четвертий SketchUp. Ну, якщо може п'ятий зараз випустять, випустять, то і в п'ятому будуть працювати. Чому? Бо перевів повністю плагін на бінарні файли. Там, хто буде колупати код, а я знаю, що є такі товариші, то побачите, що там все вже на бінарних файлах, і плагін працює ще швидше, ніж працював. І він е, Не підгружає взагалі при завантаженні SketchUp, в принципі. SketchUp дуже швидко завантажується і не рухає так, як A B F, наприклад, любить це робити сам Sketchup. На цьому, в принципі, все. Чекаю ваші пропозиції, якісь зауваження в групу. Можете розказувати, хто що робить, хто що в кого виходить, не виходить з моїм плагіном. Пока.